Знову в мене проблеми. Ось, блін, зігнулася ця штука і тре колесо. Ось горить колесо, тому що тре. Оп. Цей подкрильник. А на нього брідж поклонився. Не знаю, що йому зробити. Зараз буду щось робити. Питатися робити. Машини їздять, став серед дороги. Ось так як гідравліка не працює, от е, брідж сів на крила. Крила опустилися вниз. Ось видно. І тре об колесо. Ось я зараз покажу. Та сторона більша. Ось тут геть лопнуло. І ось тре об колесо. От, зараз прийдеться припідняти брідж. Припідніму брідж. От. І поставлю щось сюди, підкладу десятки або п'ятерки. От, порівняю те крило. Ну і все. Все, все завдання. Ось домкратом вон там підважив, підняв на двадцять сантиметрів. Все рівно ще мало. Все рівно буде ще терти. Ось воно опустилося. Геть впритик. Все рівно маловато. Зараз буду ще раз залазити туди вниз. Підставляти ще, ще трішечки піднімати. Ось, бачите, воно так ось. Ще трішечки вверх, а потім рівнять крило. Так не вийшло, як первоначально планував. Поставив отак по боках. Того що якщо тут посередині я ставив, е, то воно починало качатися. То есть. От, а так я по бокам поставив, от, зробив розтяжечки. Все, крила тепер не пускають. Все супер. Хто хоче романтики, гострих ощущень, De rooy П Л з нового року, напевно, бо зараз нема набора. Ну, чекають на вас. <laughs> Є сенс їхати так. Два кілометри в час.
Нарешті я приїхав на розгрузку. Уже пару паси познімав. Майже всі, ось один зостався. І так як я не каскадер, то тепер мені потрібно опустити цей брідж опять. Вон я вже домкрат поставив. Потім сюди десяточки. І так спуститися. Бо дуже великий ось цей перевал, якби. Ну, там буде всіх тридцять-сорок сантиметрів, тобто я не каскадьор. <laughs> Ось, тепер потрібно е, зняти опять же ці подставки і підняти брідж, і зняти підставки, щоб спустити цей маленький трактор. Я не можу їхати, я рушаю, воно сразу воздух дівається, затормажується прицеп, і я не можу виїхати звідси. Оце, оце вже наїздив, вже стою серед дороги, короче, все, немає, короче, воздуха. На аварійки, капець, короче, приїхав. Ось отак має бути, бачиш, отак, серед дороги. Оце приблизно десь отак має і бути. Ну ось приїхала вже й поліція, все, огородили мене. От. І ждемо на сервіс, визвали сервіс. Щось тут шипить. Коротше, простояв я тут вже багато-багато годин. Вон приїхали і цей, як він, тягач. І там, коротше, в прицепі куча проблем. Все то ремонтують. Три машини приїхали, не можуть дати ради. Ой. О, ні, з цієї сторони колеса більш-менш нормальні. А з тієї поїло. Геть. Ну, це вони щось зробили. Вон стирало колеса. Підняли. Все, сопровождають мене чотенько. Амплітуда вже скончилася. Стафо я не знаю, нічого я не включав, зміну закрив. Розпечаточку мені дали. От, їдемо на ближайший паркінг. Отакий в мене був робочий день. Скільки там взагалі годин я пропрацював, зараз гляну.
Так, так. Уже по шістнадцять п'ятдесят два. сімнадцять годин праці. Нормально, це для De rooy самий раз. Я трошки в шоці. <laughs> Зараз розкажу чого. Сплю, коротше, мене будять. Час тридцять сім, ну це минут п'ятнадцять-двадцять він як приїхав в сервіс. Каже, я буду ремонтувати вас. От, я не знаю, хто чудо, чи я, чи, чи хто. Я говорю, я в дванадцять ночі тільки ліг спати, того що мене притягнули сюди. Він мене розбудив. Говорить, зараз будемо ремонтувати тягач. Ноч, сніг якийсь пішов, чи мокрий сніг, чи що, чи дощ. От, коротше, ну, чудять, я в шоці просто. Ну, я <laughs> лягаю далі собі спати спокійно. Середа вже ранок, я проснувся, відкрив зміну. От, затягнули мене оце на цю площадку. Поліція із евакуатором. Ну як затягнули? Я проїхав потихеньку своїм ходом. Вони вчора тут позаглушували воно всі ці трубки. Потім щось там познімали, пооткручували якісь чи колодки вони відкрутили, чи що. Підняли нормально прицеп доверху. Е, е, тут ну, колесо поїло і колесо вон над землею заднє. Тобто таким чином я доїхав е, сюди своїм ходом. Е, але все одно, коли заводиш машину, то несправність тормозної системи пікає. От, в два часа ночі, як я там вже маленьке відео приїжджав, е, сервіс з даф центра. Я говорю, дощ розпочався, я говорю, іди, роби, якщо хочеш. Ну я буду спати, бо я тільки в дванадцять ліг спадки. От, ну далі буду тримати вас в курсі справи цієї. Ну ось приїхала поліція, привезла мені е, штраф. Ну, такий невеликий е, штраф. дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять євро от, і п'ятдесят три копійки. От, і вони чекають тепер На цього, на те, коли мені перекинуть гроші. Ну, я думаю, що до Сона доїхати було б дешевше. От. І тим більше, що це ще не зроблений ніякий ремонт. Просто мене звели на паркінг. Е, Я ж вже зранку вам показував, що там підняли, ну, воздух запустили і так далі і тому подібне. Ну, фірма багата, значить, хай платить, я откуда знаю. Е, Предложення було ще із Франції не їхати нікуди, а їхати одразу на Сон, щоб відремонтували. Вони думали заробити кошти. Ну, от, побачимо, зараз перекинуть гроші, побачимо, що, як це все розрулиться. І це ще нічого не відремонтували. Їхати я не можу далі. Коли приїжджав сервіс, тягач, вони мені якось підняли колеса, щось там відкрутили всередині, і вони висять. Задні колеса, вони висять, вони підняли мені, щоб я міг доїхати до паркінгу. От, задні осі просто висять над землею. У мене ранок. Вчора ж ми домовились так, що я їду е- на базу ремонтувати машину. Просинаюсь рано і така картинка. Підперли мене. Ну нічого страшного, зараз я чув, що він підпер там. Е- мене через минут десять, в мене вже дев'яточка пройшла, а він тільки, ну зараз ще пару хвилин і теж буде від'їжджати. Отак зупиняється. Тут все вчора було завалено. От, отакий в мене сьогоднішній четвер... ранок четверга. Без пригод покамість. <laughs> Ну все, прощай. De rooy, звідки починалося все. Цим і закінчиться. Я в жарах. Ось De rooy. Ем, база, чи як сказати, контора, бюро. <laughs> От. Ем, я звільнився по ізвісних причинах. От, причини ви всі бачили. Я ж кажу, хто хоче адреналіна, хто хоче попасти в дупу, можете приходити в De rooy. Раджу. <laughs> Хто хоче побачити, як тут, що тут, робота, це просто капець. Ну, дуже тяжка. І їздить на гробах. Ну, реально машини капець. Установки, як ви бачили, все розвалюється, розлітається.
Називається в Польщі пан сам склепав, ну там вообще капець. Я думаю, якісь технології чи що, там як в колгоспі у шістдесятих роках все якось придумав там хтось, може так бути. І на такому і їздять.